Якщо ви ще не визначилися, де будете зустрічати Новий рік і планували це зробити в ресторані, то варто поспішити. Цього року попит надзвичайно великий і вже майже усі заклади відпочинку вже практично замовлені. Попри кризу, закарпатці не відмовляються від святкування.
Якщо говорити про новорічні програми ресторанів, що вони пропонують на Новий рік, то тут є декілька моментів. По-перше, моменти – це клієнти постійні тих чи інших закладів. Відповідно, власники, директори розраховують на них, що вони прийдуть, і суми були заявлені. Є в нас пропозиції цінові 500 гривень, є 1000 гривень, є 1500 гривень та вище. Є критерієм вибору це програма новорічна, що вони пропонують, хто ведучий, які актори, можливо, там представники естради залучені, і споживач, який дивиться, теж приймає певне рішення.
Ресторатори, у свою чергу, теж намагаються запропонувати клієнтам компромісний варіант. Відтак, кажуть, ціни на святкування є відносно демократичними. Для них проведення таких свят скоріше не бажання заробити, а підтримати власний імідж. Важливо втримати постійних та привабити нових клієнтів.
У нас є замовлені з 20 числа всі корпоративні дати. І не дивлячись, що 2 тижні до Нового року залишилось, на всі дати в нас всі місця замовлені. Це і є результат нашої праці, тому що ми дійсно працювали і всі моменти, які гость від нас потребував, ми їх завжди враховували.
Саме завдяки проханням постійних клієнтів у новорічну ніч працюватиме і один із нічних розважальних закладів Ужгорода. Любителі гучних вечірок швидко визначилися із місцем зустрічі Нового року.
За тиждень всі столи розійшлись. Вже люди, які дзвонять тепер, ми змушені їм відмовити. Є в нас пропозиція, хто бажає зайти до 12, можна буде зайти, але ми попереджаємо, що тобто такого вже як запропонувати місце ми не можемо. Заходять люди, купляють квитки попередньо, тобто ми нікому не відмовляємо. Ми поставили демократичні ціни, тобто доступні для всіх.
Усі потреби та прохання клієнтів тут врахували. Кажуть, усі від 18 до 60 років тут почуватимуться комфортно. Створюватиме святковий настрій львівська кавер-група. Попри усі пропозиції гучних святкувань, завжди є альтернатива – залишитися вдома. Хто зна, можливо, саме затишок, салат олів'є та вузьке сімейне коло створить вам найкращий святковий настрій.